Анемія – це не хвороба, це є наслідок одного з п'яти сигналів нашого тіла. Визначте свій тип, і я даю вам готовий план відновлення вашого організму. Є п'ять видів. Перше – це дефіцит. Це різні неправильні дієти, неправильно побудоване харчування, там, де є мало їжі з вмістом заліза. Симптоми такі: блідість, ламкість волосся, холод та слабкість. Друге – це про погане засвоєння. Причини – це слабка кислотність, дисбіоз, погане травлення. Симптоми такі: вздуття, важкість після їжі, втома. Якщо ви приймаєте препарати заліза, і дуже важко підняти його, і зрештою воно опускається знов. Третє – це приховані крововтрати. Це може бути найперше, це якісь виразки, якісь язви, а ще більше це паразити, які смокчуть з нас кров, і ми про це навіть не підозрюємо. Рясна менструація, яка також це є патологією такою, не повинна бути менструація. Часті донорства. Симптоми такі: запаморочення, серцебиття та виснаження. Четверте – це стресове виснаження, хронічний стрес, надмірна робота, недосип. Симптоми такі: ватна слабкість, тривожність, низький тиск. Та п'ята анемія – анемія застою. Поганий кровообіг, холодні кінцівки, печінковий застій, різні камені, піски. Ознаки такі: темні кола під очима, головні болі та важкість. Ми у натуропатії не стимулюємо кровотворення силоміць, а створюємо умови для того, щоб організм сам відновив. При анемії дефіцитів, це було перше, ми можемо, ми можемо вживати кропиву, шипшину, люцерну. А з їжі ми можемо швидко допомогти собі сирою печінкою, гречкою, бобовими та без голодувань. Коли у нас погане засвоювання їжі, низька кислотність, ми можемо додати корінь кульбаби, лопух, імбир. З продуктів ми повинні їсти більше квашених продуктів та обов'язково після їжі грілка на печінку. При третьому дефіциті, це невідомі крововтрати, ми можемо додати деревій, грицики, листя малини. З харчування печінка сира, гранат, буряк, зелені овочі та обов'язково грілка на печінку. При стресовому виснаженні, четвертий вид, ми додаємо адаптогени. Це ашваганда, елеутерокок, меліса. З харчування білок у кожному прийомі їжі, плюс жири. Кава та чаї протипоказані. П'ятий вид анемії – це анемія застою. Поганий кровообіг, малорухливий спосіб життя. Ми можемо додати дягель, деревій, розмарин. В їжу ми більше вживаємо пекучих спецій, вони такі розігріваючі, гарячі ванни, масаж, та ми повністю маємо виключити цукор до полегшення симптомів. Це все ми усуваємо на моїй програмі зцілення. Переходьте у шапці профілю в мій телеграм-канал. Ви там побачите три види очищення.
Вибираєте, який вам на даний момент найбільше підходить, до чого ви готові, наскільки ви готові боротися за ваше здоров'я. Очищуючи тіло, ми даємо нашому організмові шанс на боротьбу з хворобами. Коли тіло очищене від шлаків, паразитів, грибів, воно включається, включається імунітет на відновлення тіла. Коли ми забираємо продукти, які на даний момент шкодять і забирають всю енергію на зцілення, тоді все виходить. Виходимо з масового гіпнозу разом, приєднуйтесь до моєї спільноти.